Визнати Крим російським, не вступати в НАТО. Ну і ви ж в курсі, про що це, да? Сполучені Штати домовляються якоби з росіянами, бо багато хто вбачає в цьому саме таку конструкцію, що ось вони нас зливають, і вже відповідно з'являється купа матеріалів, де під це підлаштовуються і вибудовують відповідні меседжі, щоб ви здулися, здулися, змирилися, бо навіть Сполучені Штати нас зливають. Я би не говорив би так однозначно, і я вчора почув дуже цікаву думку у Віталія Портнікова стосовно цього. Він говорить, що дуже схоже на те, що Сполучені Штати зараз створюють такі умови і умови для обох сторін, аби вийти взагалі з цього процесу. І, відповідно, хай розбираються самі, хай розбираються європейці, але щоб Сполучені Штати зробили вигляд, що вони старалися, але тим не менш залишитися в певних дружніх відносинах з Російсь... з Російською Федерацією, ну і, відповідно, вийти із цього процесу, бо не вдалося, не вдалося домовитися з Путіним, санкції він проти нього не вводить, але потрібні якісь дії, відповідно. Ну от дії дуже прості. Просто створюєш умови, які не приймуть, очевидно, що наша влада не прийме ці умови, це абсолютно лежить на поверхні, бо це зразу політичні трупи, які пропонують Штати, вони їх, ну, типу, апріорі не зможуть ніяк прийняти, хто би якщо не хотів. Ну і, відповідно, вийти із ситуації. Тож картина виглядає приблизно зараз так, це якщо зовсім коротко, поверхньо. Але на фоні цього всього вже з'являється і є купа матеріалу, який присвячений тому, щоб ви просто зневірились, опустили руки, ну і не продовжували боротись, боротись за те, що належить вам. Цілую, люблю, панове, завжди ставтесь до всього критично, дивіться трошки ширше. І все у нас вийде. До зустрічі, бережіть себе.